Всім доброго дня. Звати мене Олександр Гуртовенко, менеджер компанії ADAMA Україна з технічної підтримки Черкаська область. На даний час ми знаходимося на полі ПСП Олександрівська Уманського району на цукровому буряку. Дане поле сіялось 17 квітня. Тут є демополе від Штрубе, і дане поле захищалося препаратами від компанії ADAMA Україна. Сьогодні ми зацепимо, в принципі, гербіцидний обробіток, інсектицидний обробіток на даному полі. Господарство вже третій рік працює із продуктами компанії ADAMA. В принципі, працюють дуже задоволені. Пройдемося по схемі. Дане поле посіяно 17 квітня. Через недільку вносився Голтікс Голд в нормі 1,5 літри, плюс PowerTwin 1 літр, плюс Екоил 0,6 літрів. Господарство застосовує дані продукти і виливає кількість води на гектар не менше 250 літрів, починаючи з першого внесення, через те, що це знижує фітотоксичність на цукровий буряк і збільшує ефективність дії препаратів. Друге внесення було через недільку, вносився Голтікс Голд 1,5 літри, Екойл 0,6 і Бельведер Форте в нормі 1 літр. Третє внесення вносився Голтікс Титан в нормі 1,5 літри і гербіцид Партнер. Потім задощило і на даному полі не було змоги зайти. В принципі, господарство ці роки обходилось трьома внесеннями, але задощило і пішли бур'яни, і бур'яни переростали. Господарство спрацювало Голтіксом Титаном 1,5 літри і давали Бельведера Форте 1,2 літра плюс Екоїла 0,6. В проміжках між цим дивилися по злачки, вносили наш агіл пропахізафоп в нормі 0,8. В принципі, було достатньо і дозіровка 0,8 спрацювала ефективно. Якщо взяти інсектицидний захист, то вносився наш Пірінекс Супер проти довгоносика і декілька разів додавався Аркеро, це біфентрин із ацетаміпридом. В загальному господарство задоволено співпрацею із компанією ADAMA Україна. Цукровий буряк вирощують тільки по нашій схемі. Дякую за увагу, всім гарного дня і перемоги.